Всім привіт! Всіх запрошую до нас у двір. Я стою спиною, притулилася до хвіртки. Це вхід у наш двір. Зразу скажу, що я не ландшафтний дизайнер, я сажу квітники методом проб і помилок. Скільки всього пересаджувалося, то щось не хотілося, тоді захотілося, то щось не прижилося, щось посохло, щось не... Ну і так далі. Далі вже по ситуації кожен рік. Пушок! Треба йому коти. На людей не гавка, на котів да на голубів. Так от, напишіть мені в коментарях, хто живе в селі, чи може у вас свій будинок у місті, у кого є квітник, який вам робили комплімент щодо вашого квітника. Я скажу так, у нас тут не в кожного є квітник, є такі люди, яких взагалі птиця отут під хатою, ну, взагалі під хатою. Держать там птицю і так далі. Двір у нас невеликий, як узяти по мірках сільських. У нас тут з такими самими будинками є двори набагато більші, і за хатою більше місця, і сюди. Ну, отже, відео про те, що ми сьогодні посадили наші туї. Посадили, я зараз покажу так, потім зайду в квітник. Ось рядок попід забором. Не знаю, чи добре видно, воно так камера передає цю зелень. Я коли ще взимку міряла, ну так, на око, я чогось думала, що сюди влізе 13 туй. Я міряла на 13 туй. І ось цілий рядок наш, аж туди до гібіскусу, я думала, влізе 13 штук. Влізло 12. Від забору я брала 75 сантиметрів відстань, а туя між туєю метр. Густіше ми не схотіли і рідше також. Посадили ми туї, мені мама допомагала, тому що, ну, і міряти, і надкопувати, а садила вже поливала я сама. Так, оце ж бачите, можна було б до кінця замовити, але ще раніше ми посадили тут гібіскус. І крайня ось. Пеньок цей пропав, пропав уже він просто з абрикоса, ще його так швидко не розбереш. Там, де з вишень, ще були дві вишні тут старі, ми попиляли їх давно вже. То ті пропали. Так, і отут. Я хотіла отут три туї посадити під оцією сіткою. Це ще приберуть.
Все це загребуще. Але я не забула, що я ще восени посадила сюди піон. І викопувати звідси знову піон якось не годиться. Тому ми тут місце так і залишили. Тут у мене піон, дзвіночок рожевий, тут тюльпани, але вони якісь такі ніякі. І тут лілейник, який я влітку купувала. Посадила, ну, щось буде. Троянди, як бачите, ще не обрізала. У нас то були приморозки. Одна в мене взагалі ось перезимувала. Вона й торік, оце скільки їй, напевно, років 3. І вона щороку все гірше і гірше перезимовувала. Ну, побачу, що там. Якщо корінь живий, може ще від кореня відійде. А ні, так звільню місце і по можливості посажу троянду. Так що от такий ряд у нас тут вийшов. Йдемо сюди. Хоч би не наступить. В цьому квітнику я майже не прибирала, бо там було дуже сиро і досі там сиро. Так, і ті залишки троянд, що в нас від 16 штук залишилося 4, ми посадили тут. Знову ж таки, у 2018 році ми садили ось ці туї. Тоді в нас цього забора не було. І в нас була тут сітка, яка була ближче набагато до туй. Але ми подивилися по плану участку нашого, і так виходить, що наша земля <laughs> була в сусідів. Тому, коли вже ставили забор замість сітки, ми вже пішли по межі. І от так вийшло, що туї виявилися задалеко від забору. Але пересаджувати вже такі я не наважилася. Так що в нас тут такий уголочок. Ці ось дві туї смарагд, які я садила в червні місяці. Також не набагато більше я їх садила, ніж ті, які нам оце прийшли. Для мене не принципово, що ця така, а ця така. Колись вони одна одну догонять і будуть дуже гарні. Оцю триногу ми вирішили забити на мій дельфініум, щоб він дуже не розпадався. Тут у нас також, бачите, гібіскус.
У нас тут похоронена наша німецька вівчарка Багіра. Так що гібіскус якраз на її могилі. Ну, не могли ми її, як казали деякі люди, що о, що ви ховаєте? Однесли в берег, викинули і все. Ну, я так не можу. Тому в нас тут так само метр між ними, відступили від забору. Тут трішки менше, 70 сантиметрів. І ось так посадили ці 4 туї і ті, що мені прийшли випадково від продавця. Продавець на зв'язок не виходить, їх 5 штук, вони відрізняються за формою листка і за кольором коріння. Коріннячко в них червоне. Лише в чому знову загвоздка, бо ми не думали тут туї садити, і в мене тут посаджені троянди. Тому там, де мала б бути ще туя, наприклад, ось ямка, тут би мала б бути туя, троянду я таку пересаджувати не хочу. Вони паркові, вони будуть високі. Тому у нас так вийшло, що де за трояндами туй немає. І тут 9 туй. Знаєте, <clears throat> я вже і не рада цим 5 туям, я не знаю, які вони будуть, а раптом вони вийдуть, що вони оці шароподібні маленькі. Всіх так затьмарило. Перестали навіть звертати увагу люди, в якому стані ці туї прийшли, що ці 5 вважають їх бонусними. Вони взагалі не бонусні, бо вони вислані ще за 3 дні до нашої сварки з продавцем. І продавець на момент нашої сварки взагалі не знав і не писав, що вони вислані. Вона взагалі не контролювала цю ситуацію. Хтось мені написав, що це і покарання, справедливість. Так що ні про який бонус тут і бути не може. І хтось пише, нормальні вони прийшли. Уявіть, я розпаковую упаковку. От уявіть себе, розпаковуєте упаковку, хай там 10 туй, а 6-7 із них переломані. Що б ви тоді казали? Це просто пощастило, що вони дійшли всі цілі. Хтось там навіть написав, о, яка вредна баба і так далі, що їй не так, ще он 5 лишніх прислали, чи бонусних, чи яких там. Я не рада навіть цим бонусним. Ну, посадила, хай ростуть. Якщо вони вже до мене потрапили, то викидати я їх не збираюся, а продавець не виходить на зв'язок. Так що такі справи.
Рекомендувати. Я написала там під відео, де я замовляла, але я замовляти більш там не буду і рекомендувати його я також не буду. Я взагалі хотіла замовити відразу в іншого продавця, але поки ми надумалися, там морози були, то холодно. У них розібрали отакі туї по 20-25 см, а залишились по 6-8 см висотою. Але я дивлюся, люди присилають відгуки з фотографіями, як там запаковано, як виглядають упаковка від продавця. То може б краще б я і там замовила, хай і по 8 сантиметрів. Ці туї я замовляла оці ще в 2018 році у сільському віснику. І це і ялинку так само. Ялинка взагалі не відповідає тому сорту, який я замовляла. Туї таки відповідають. І це єдине, що нормальне ми отримували з рослин, крім цибулі. Замовляла я піони, тюльпани, замовляла лілії. Гірших лілій, ніж сільського вісника, я не отримувала. Гнилі, не відповідають сортам. Троянди також замовляла 3 штуки, і всі не відповідають сортам, які заявлені в каталозі були. Якщо комусь треба перевіреного, де я замовляла лілії, перевіреного продавця, і це не реклама, просто мені сподобалось, як людина відправляє, як пакує, відношення людини. Там мінімальна передплата на все, там передплата хоч на Нову пошту, хоч на Укрпошту, а потім платите вже на пошті. Якщо кому цікаво, можу дати ссылку, не ссылку, а у Фейсбуці, як її звати. Можу назвати своє ім'я, ви напишіть мені, я покажу вам у Фейсбуці, тому що з одним прізвищем, з ім'ям багато людей, так знайти не завжди виходить. Якщо комусь треба орхідеї, я також замовляла. Якщо комусь треба полуниця, я також замовляла в інтернеті, у Фейсбуці, саме з квіткових груп перевірені продавці. І це не реклама, це просто хочу поділитися, щоб і ви не попадали в якісь такі історії. Орхідеї я замовляла з квітконосами, 2 рази замовляла. Останній раз 2 роки тому. З квітконосами, цвітучі, орхідеї приходили. По-моєму, тільки зараз продавець переїхав, і в нього там зараз не такий великий вибір орхідей, як був до війни. Продавець сам з Ірпіня. Так що ось такі справи. Так що ви напишіть мені, які у вас були компліменти, а я зараз розкажу свій. Перед цим я розкажу таку історію. У нас тут жіночка є, яка, ну, я не знаю, як там з мамою у них завелась розмова, вона й каже: ой, які там троянди десь у когось, а високі, а красиві. Мама каже, так і в нас пошти 30 кущів у дворі. І це І не скажеш, що тут є 30 кущів, там під хатою ж, в тому квітнику. І в нас з кожним роком потрошку, потрошку збільшується. Ось три троянди, які я садила минулого року влітку, спреєчки, все прийнялося. А де вони в тебе, каже? А чого вони через забор не виглядають? Людині треба, щоб усе було на показ. Їй не поясниш таким людям, що є троянди низькорослі. Забор же ж також не півметровий. От так. Так, який комплімент нам був. До нас кожен рік якраз в момент початку цвітіння лілій, троянди вже на всю котушку цвітуть. Це торік у мене не було, а позаторік і в попередні роки. Ось дивіться, виноград у нас, на ньому висять крючки, на які я вішаю ряд, залишаю отут вільне місце, щоб можна було пройти або проїхати велосипедом. Коли машиною виїжджаємо, знімаємо. Ось крючки, бачите, на які я вішаю горшки з петуніями. І це цілий ряд петуній висить, вони, звісно, не вміщаються, стоять на сходах також у горщиках. І ця людина, коли приїжджає до нас в такий час парувати корів штучно. І вона раз приїжджає, мама її тут зустрічає, а я сижу тут на сходах під хатою. І вона каже, заходить з апаратом, хто в селі, той знає, перчатка ж в руці, все як треба. Вона заходить, а тут усе цвіте по цю сторону. Ну, хто бачив, той бачив. Я не хвалю себе. Мені, як я як зуміла, як натикала тих лілій і цього всього, так і є. Але коли воно цвіте і заходить, я заходжу, кажу мамі, я якось і не замічаю, наче як у нас це там щось цвіте чи що. А людина заходить, вона також квітникарка. Вона заходить і каже: Боже, ну хіба тут можна що в цьому дворі робити? Тут тільки сісти і віддихати. І це для мене найбільший комплімент. У мене немає альпійських гірок, у мене як ото зуміла, так усе й посадила. Де зуміла, там і приткнула. Каже, тут працювати не можна, тут тільки віддихати. Доживемо до літа, заходьте і побачите, я буду виставляти відео, я буду знімати, показувати красу. Просто сільський квітник. Замовили ми оці туї, коли ще продавець зі мною не зв'язувався, і я ще ждала, думала, що вони, ну як, 5 днів хай максимум після оплати і почне відправляти продавець. Сидить мама в Фейсбуці і каже мені: ось дивися, це знаєш, що ще треба нам у квітник? Клематис. Я кажу, та підожди вже, хай лілії, ой, хай туї оці прийдуть і все. Тоді далі. Це на другий день. Ось диви, які лілії <laughs> продає.
Ой. Ну, а за клематис я також задумалася, і оце тепер думаю, і де ж мені його приткнуть? Там в угольчику не вийде. Тут дуже сиро, тут гібіскус, там ще щось. Там уже, знаєте, розпланувала, де в майбутньому, не кажу, що цього року, а просто де в майбутньому буде троянда. Тут, де піон викопала, бо він всім заважав. Тут хочу троянду посадити. Цей ряд троянд хочу ж туди далі продовжити. Аж до колодязя туди. І от так і виходить. Тут також хочу ще насадити троянд. І там, де не прийнялися, бо всякі троянди продавці присилають і так далі. І троянди замовляла з Фейсбуку. Також можу порадити продавця. І плетючі троянди, і все. Ну, ось так. Посадила. Дай Боже, щоб усе росло, наче в мене ті туйки прийнялися дуже гарно. Так само посадила, просто посадила, полила водичкою не дуже багато, бо земля сирувата. І все. Якщо чесно, я нічим ще туї свої не удобряла взагалі. І вони ростуть дуже гарно і дуже, дуже, не знаю, мені подобаються. Чому я раніше не піддалася, як мама казала, що давай тут посадимо ряд туй, щоб вони були до половини забору. А, краще пізно, ніж ніколи. Ну, з неділі обріжу троянди, бо ще в нас ночі дуже холодні. І вже я бачу, поки треба їх обрізати, поки відходять, а де далі стебло не перезимувало. Це улюблена, одна з улюблених троянд моєї мами. Хочу їй цей год пустити, щоб вона сюди переверталася. Так, отакі справи. Посадили, то й посадили. Багато фурору наробили в коментарях ці туї. Ну, звісно, комусь моє таке пакування подобається. Я була в шоці. Я була в шоці. І всі так, я не знаю, всім так здалося, що я така жадна, що я така обрадувалася тим п'ятьом, забалакалася, тим п'ятьом туям. Це не бонус, це просто помилка помічників продавця, чи я не знаю. Ну все, всім дякую за увагу. Всім до побачення, всім гарних квітів і веселих кольорів.